Лялька-мотанка із паперових серветок, з якою впорається навіть дитина. Ось такі інструменти та матеріали нам необхідні для роботи. Обираємо дві святкові серветки, які вам подобаються. Із трьох аркушів туалетного паперу робимо нетугу кульку, а потім вкладаємо її всередину святкової серветки, формуючи голову та тіло ляльки. Міцно стискаємо біля шиї і обмотуємо навколо приблизно десять-п'ятнадцять разів. Далі зрізаємо зайві кути серветки, формуючи сукню ляльки. Тепер робимо рукави для нашої сукні. Для цього беремо іншу серветку, відрізаємо квадрат та скручуємо в трубочку, але не щільно, щоб був простір всередині. Відступаючи приблизно один сантиметр від краю, формуємо долоньки і замотуємо ниточкою знову ж таки десять-п'ятнадцять обертів. Краї ниточок потім можна зв'язати між собою. Так само робимо і з іншої сторони. Важливо рукавчики не стискати, щоб між ними залишився об'єм. Обираємо, з якої сторони у нас буде обличчя ляльки. А з іншої сторони будемо фіксувати рукави до шиї.
Фіксуємо ниточкою, так як показано на відео, утворюючи хрест. Тепер зробимо фартушок. Для цього відрізаємо смужку шириною приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Прикладаємо до талії ляльки і трошечки із запасом, для того, щоб можна було підігнути. Тепер, щоб лялька була ще гарнішою, зробимо віночок. Для цього приблизно ділимо серветку на три рівні частини, так як показано на відео.
Формуємо їх у смужки і, відступивши приблизно десять сантиметрів від краю, плетемо тугу косу. Косу можна трошки розтягнути, щоб вона не була заширокою. Приміряємо на голову ляльки і фіксуємо ниточкою. А ще, щоб сукня ляльки була пишною, розшаровуємо серветку, але робимо це обережно. Бажаю вам успіхів у створенні своєї ляльки-мотанки на щастя. Бережіть себе і до зустрічі!